Всім привіт! І я сьогодні на озері. Отаке о велике озеро, новеньке таке озеро вже. І я приїхав, коротше, ще вчора в село. І от, рибачимо зараз. А коли буде клювати, то я вам повідомлю. Міша зараз закидає ще одну вудку. Все заново, щось не вийшло йому. Добре, мабуть, продовження буде в наступному відео. Зараз ще зазніму,
Катушку забув відкрити.
як буде Міша ще вудку закидати, а наступне вже, мабуть, буде в наступному відео. Всім поки що не папа, ще Міша вудку має закинути. Міша починає закидати вудку, Міша то мій брат і... Плаки-плаки, нормалдаки. Закинув так. Красавчик Міша. Добре, всім па-па, продовження в наступному відео, як я обіцяв, і goodbye.